У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі тривають божественні літургії, де збирають кошти на відновлення храму після пожежі. Більше у сюжеті.
Завдяки фінансовій допомозі усіх небайдужих та щирій молитві вдалося продовжити провадити богослужіння вже безпосередньо у храмі, але роботи по відновленню храму ще тривають, а тому радо запрошуємо далі допомагати. Цей недільний день з духовними роздумами до парафіян храму звернувся отець Богдан Вихор.
Сьогодні ми чуємо в Євангелії, як до Ісуса приходять, приходить книжник якийсь, щоби запитати Ісуса, яка є найбільша заповідь. І Христос каже: люби Бога всім серцем, усією душею, всіма своїми думками, почуттями і ближнього свого, як самого себе. Христос говорить про заповіді любові, на яких основується увесь закон і пророки. Бо саме любов єднає, саме любов будує, саме любов робить людину щасливою.
Нагадаємо, що весною храм собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі через пожежу зазнав значних ушкоджень. Ми від телеканалу «Броди online» щиро вдячні усім благодійникам, які вже долучилися до доброї справи. На сьогоднішній день храм продовжує потребувати фінансової підтримки, тому реквізити подаємо в описі під відео. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».